Рідні двори багаті історіями. Про нас знають всі таємниці, подробиці. Тут зупинився час. Рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині і бачили нас з тобою.
Сняли трафікар, щоб перевести диван.
Через 200 метрів на кільці поверніть на з'їзд.
Так, А, ні, все правильно ніби.
Грузоперевозки Пруч Гданський.
В Україні такого Нема.
Максим, дзвоніть. Дзвоніть, пишіть.
Так реально так можна это, ну.
A few moments later.
Для чого я це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них.